Моє вітання. Традиційно у цей час програма «Столиця». Київ – найдавніше місто із чудовою архітектурою, але про це мало хто знає за кордоном. Тому до столиці їдуть усього близько 1 мільйонів туристів на рік. Хоча до Варшави приблизно 2 мільйони, до Москви 3,5, до Праги близько 4 мільйонів. Щороку до Києва може приїжджати на 100-400 тисяч туристів більше. Що для цього необхідно зробити, як системно позиціонувати основні переваги міста як європейської та культурної столиці за кордоном. Гість у нашій студії Олександр Мазурчак, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Шановні глядачі, долучайтеся до обговорення у прямому ефірі 223 09 71. Олександр Володимирович, добрий вечір. Я рада вас вітати в нашій студії, тому що, знаєте, ви часто є гостем сам програми «Столиця», але не було у нас з вами змоги поспілкуватися, тому що постійно потрапляла саме на Сергія Дойка, мого колегу. Тому мені приємно. І ще що здивувало, здавалося, у вас напрямок роботи дуже розгалужений, так, займаєтеся інфраструктурою міста і житлово-комунальне господарство, тут туризм. Але для вас ця тема, скажімо так, ви її давно знаєте, в Кам'янець-Подільському, вашому рідному місті, так, коли ви ще були і головою саме того міста, ви займалися туризмом і туристичні центри відкривали, але хотілося поговорити про Київ. От відбулася важлива виставка минулого тижня, ви урочисто і на відкритті були. Але хотілося, я знаю, що Київ гідно себе представив, гідно представив, і хотілося б просто, щоб ви підбили підсумки, наскільки важливі такі туристичні заходи, і наскільки взагалі Київ зараз, ну не те, що позиціонує, а вже яскраво дійсно може себе презентувати як європейський туристичний центр.
Ну, можу сказати, що Київ не тільки на цій виставці достойно був представлений.
Угу.
<clears throat> Недавно ми приїхали з Берліна, де була міжнародна виставка, є найбільшою в Європі. Є дві самих великих виставки, це в Лондоні і в Берліні, які проводяться на протязі року, одна весною, одна восени. <clears throat> І ми були достойно там представлені. І вся Україна, і ті міста, кілька міст, які приймають євро, значить, Буковина була представлена. Тому ми маємо сьогодні можливість зробити гарне представлення міста. Ми для цього підготовилися нормально до цих виставок. Було випущено дуже багато поліграфічної продукції, <clears throat> починаючи від карт, схем, розроблення нових буклетів на кількох мовах. Крім того, ми вже зробили дуже непоганий портал. Ми маємо сьогодні гарний інтернет-ресурс, <clears throat> який ми будемо презентувати на слідуючій неділі засобам масової інформації і громадськості. Ми плануємо відкрити в слідуючий четвер, відкрити туристичний сезон. І на цей туристичний сезон він ознаменується і такою подією, як зібранням громадської ради розвитку туризму, Також ми презентуємо інтернет-портал і відкриємо перший в місті Києві світломузикальний фонтан на Хрещатику.
Слухайте, багато справ насправді, і є що буду презентувати. От якщо говорити про туристичний портал, це один з тих моментів, так, ну, недороботка така певна, на якому наголошували експерти туристичної галузі, що необхідно його створювати, тому що про Київ, знаєте, якісь певні моменти люди знають, але навіть люди, які мешкають в Києві, не все знають про Київ. Завдяки цьому туристичному порталу, ви говорите, наступного тижня вже буде його презентовано, так?
Він вже проходить тестовому режимі, він працює зараз, люди можуть зайти на нього, подивитися.
Ну, він працював тест. Угу. Угу. Угу.
Він непогано <clears throat> створений, але зараз він йде його інтенсивне наповнення. А також <clears throat> ми розраховуємо, що будуть створені цілий ряд інтерактивних таких рубрик, які дають можливість людині поселитися через цей портал, замовити квитки на, наприклад, театр, на концерт чи на засоби пересування, там, на літак, на поїзд. Цей портал буде постійно оновлюватися, і саме головне, що він буде живим порталом. Він буде працювати в режимі онлайн, коли можна буде завжди побачити самі нові, самі останні новини, які будуть в Києві. Починаючи, ми будемо презентувати вже календар подій на перше півріччя. І, наприклад, і кияни, і гості міста знають, що в місті буде проводитися, наприклад, там парад вишиванок до Дня Незалежності, або <clears throat> зараз будуть розвішані 30 тисяч писанок в парку біля театру Франка, або те, що у нас будуть відкриватися.
От бачите, проанонсували ви те, що відбуватися буде на великодні свята трошечки, так.
Так, або будуть відкриватися, значить, зараз один світломузикальний фонтан, до 9 травня буде відкритий на Червоноармійській вулиці другий світломузикальний фонтан.
Угу.
Тобто все це люди будуть бачити. І це дуже важливо, тому що це може побачити кожен іноземець, вони можуть приїхати саме на ті події, які відбуваються в місті Києві. Тільки до Дня міста Києва, який відбудеться в кінці травня, у нас планується десь більше 200 заходів, самих різних. Люди можуть побачити те, що вони захотять. У нас зараз буде дуже цікава, скажімо, виставка тюльпанів, де буде більше 700 тисяч тюльпанів. Це, ну, і все це люди будуть побачити. Цього року <clears throat> взагалі у нас буде десь порядка до 15 мільйонів квіт в місті Києві. І тому все це треба показати людям, вони повинні розуміти, де, що побачити, саме цікаве. І ми випустили зараз дуже цікавий <clears throat> разом з німецькою такою компанією на GTZ. Ми зробили такий довідник «7 причин, чому ви повинні приїхати в місто Київ».
От про них хотіла у вас запитати. Я знаю, що і цього року от виставка, яка відбулася минулого тижня, теж був стенд, де можна було ці 7 причин. Я знаю, що в Берліні теж каталоги роздавали саме 7 причин. Ну, там досить цікаві ці важливі аспекти зазначені. А я так розумію, що, скажімо так, ці 7 причин, вони дійсно відповідають тим причинам, через які, ну, необхідно приїхати хоча б одного разу в Київ, а після того ще, напевно, повернутися, так?
Так, безперечно. Ми розуміємо, що Наприклад, для іноземців у них є 5 причин, чому вони повинні приїхати у Відень. Є причини, там 9 причин, чому ви повинні приїхати, допустимо, там в Арабські Емірати, там, а чому ви повинні приїхати в Київ? Що ви хочете побачити в Києві? Люди повинні розуміти і з чимось ототожнювати місто. Що це є місто козацької слави чи Древньої Русі. Це є місто, де є найкращі храми православні. Це місто, ну, культурне, освітнє, це місто театрів, це місто відпочинку, це місто, де є перлина, Дніпро і так далі. Тобто люди повинні розуміти місто театрів, місто концертів, ну, місто, в кінці кінців, скажімо, є як місто як розважальне, де можна прийти і розважитись нормально, можна дійсно гарно поїсти української кухні цікавої. Іноземець повинен знати причини, чому він повинен приїхати. Коли ми говоримо про Відень, який ми взяли
От я хотіла запитати, Відень, знаю, що взяла, скажімо, ну, як за приклад, як, в принципі, як за аналог, так?
як за ціль, як за основу, як прототип, до якого ми хочемо десь дорости.
Ага, тобто таким чином, що ми хочемо дорости.
Так,
Але, в принципі, в нас є всі шанси, щоб ми могли зрівнятися, принаймні, саме, ну, як туристичний центр, саме з Віднем, так?
так. У нас є дуже багато спільного, у нас і в них, і в них, і в нас, і в них немає моря, немає гір, але є річка і в них, і в нас. Ми маємо пам'ятки старовини, і вони мають їх як імперська бувша столиця. І от коли ми говоримо з ними, що взагалі іноземці думають про Відень. У них є спеціальний відділ, 35 чоловік, які працюють над тим, щоб просунути Відень на іноземних просторах і пояснити, що для них Відень. І коли вони спитали мене, що для мене особисто Відень, я був десь в Відні раз 6-7, значить, і я кажу, для мене перше це от архітектура Відня чудова. Друге, це для мене Моцарт, музика, венські бали. І третє, це віденські булочки, це кондитерські вироби, які.
Ще й віденська кава. Ну, я до булочок, так.
Так, і це, ну, кондитерські вироби, значить, і тоді кав'ярні віденські, і тоді оце, і вони кажуть, ви знаєте, що ви попали абсолютно в точку, 5 причин, які називають будь-який іноземець, серед них їх це 3, які ви назвали. Що для людей Київ? І коли питаєш іноземця, він сьогодні не може сказати, він розгублений, він не сконцентрований на цьому, і для нього Київ не має такої концентрації.
А це ж провина наша. Це ж не провина іноземця, тому що...
Безперечно, це оцей прототип чи прообраз Відня, він штучно створений. Спеціально 35 чоловік, вони весь час закидають ці питання, і вони це створюють, цей такий прототип.
І ще й досі, так? Це відбувається повсякдень.
І це вони роблять постійно, всі ті кошти, які вони збирають з податку на tourism, йдуть саме на цю ціль.
От дивно, здавалося, Відень, саме місто, в яке люди їдуть, от ви 6 разів були, а люди, знаєте, постійно продовжують, так, там різдвяні свята, ті ж самі великодні свята, але робота продовжується. Тобто вони не зупиняють розповідати про те, що Відень це...
Вони роблять конференції і симпозіуми вже сьогодні готовлять на 2016 рік.
У них вже все розписано. У них є конвеншн-центр, який готовий отакі заходи. Ми зараз тільки створюємо, ми створили зараз комунальне підприємство, при ньому створюємо конвеншн-центр, і ми хочемо, щоб Київ був теж таким центром, де можна проводити конференції, симпозіуми світового масштабу, європейського масштабу. Для цього в нас все є. Після того, як до Євро буде завершено реконструкцію аеропорта, Київ стає дуже таким цікавим з точки зору і сходу, і заходу. Він є посередині, сюди легко прилетіти буде. І наше завдання – створити нормальні умови для проживання і створити умови, де б можна проводити такі заходи. Сьогодні ми не маємо хорошого конгрес-холу, де б можна було провести великий конгрес. Але у нас є виставкові центри, у нас є палаци, у нас є вже сьогодні багато готелів, де є невеликі конференц-зали, де можна проводити такі заходи. Зараз ми робимо їх інвентаризацію, готуємося до створення такого конвеншн-центру.
От ви зазначили щодо Відня, так, ну досить суттєве йде наповнення міської скарбниці у Відні. Я хотіла, щоб ми, якщо про Київ говорити, так, от туризм – це один з таких головних напрямків, завжди ми будемо повертатися до стратегії розвитку міста Києва, тому що ті ініціативи, які були там закладені, вони зараз постійно відбувається робота над ними, робота проводиться. Якщо говорити про туризм, наскільки я не помиляюся, коли якраз говорили про стратегію, дуже багато експертів говорили, що насправді туризм у Києві може стати тією головною ланкою, яка поєднала, от ви говорите, в Україні та схід і захід, так, посередині ми знаходимося. А Київ дійсно може стати такою, знаєте, туристичною мекою, куди будуть люди їхати, тому що тут у нас є архітектура, але у нас є ще, те, знаєте, сюди можуть їхати паломники з різних країн. От як їдуть до Єрусалиму, ну мені принаймні так здається, є куди їхати, так, і Києво-Печерська лавра, і собор Святої Софії. Але тоді, значить, одразу заговорили про те, що необхідні гроші, необхідні все-таки інвестори, щоб заходили, щоб щось там, знаєте, гроші вкладалися і так далі. Тоді експерти заговорили, насправді, давайте програми реалізовувати, гроші підуть. А якщо говорити от про скарбницю, тоді заговорили, що, в принципі, від туризму саме в Києві скарбниця може отримувати десь приблизно 10 мільярдів гривень. Ну це, я так розумію, суттєве було б наповнення.
Безперечно.
Суттєве, так?
<clears throat> Ну, я вам скажу так, що в попередній рік ми отримали десь трошки більше 300 мільйонів і 6 мільйонів ми отримали туристичного збору.
Ну, 10 мільярдів – це суттєва різниця.
Так, безперечно. Але я вам скажу, що ті тільки маленькі потуги, які ми почали робити в попередньому році, от нова влада почала робити, і те, що почало розкручуватися місто Київ як місто, де буде прийматися євро, дало можливість росту туристів на 200 тисяч. У нас було в 2010 році мільйон, у 2011 мільйон 200.
Угу.
Значить, ви бачите, який прийшов ріст, яка тенденція.
Тобто вже тенденція пішла, так?
Цього року тенденція піде сама по собі, навіть якщо ми нічого не будемо робити, тому що євро дасть якийсь всплеск.
Ну, тут логічно, так.
І далі стоїть питання про те, що про Київ почнуть говорити, про Київ почули, пройшов чемпіонат. А далі готовність наша прийняти цих туристів, наскільки ми покажемо своє місто, наскільки ми зможемо його презентувати. І ми в цьому глибоко переконані, що за 3 роки ми вийдемо десь на 3 мільйона туристів, як мінімум.
Ви знаєте, ми зробили <clears throat> повністю дослідження стосовно розвитку туризму міста, і ми, наприклад, побачили таку річ. В будній день місто Київ і готелі міста Києва завантажені на 60-75%, в вихідний день на 20-30%. У вихідний день місто Київ не завантажені абсолютно готелі. В місто поки приїжджають не туристи, в місто приїжджають на відрядження і живуть ті, хто приїхав у відрядження. Це нас дещо і здивувало з однієї сторони, тому що в всіх інших містах тенденція зовсім навпаки. І ми, зустрівшись з готельєрами, домовилися про те, що починаємо таку акцію «Київ за півціни». Уікенд в Києві.
Оце дуже цікаво, Олександр Володимирович, якщо не проти, тому що це дуже важливий момент, і дійсно от уікенд у Києві, про це будемо говорити після реклами. Добре?
Добре.
Добре. Шановні глядачі, залишайтеся з нами, після невеличкої реклами продовжимо, не перемикайте. Шановні глядачі, дякую, що залишаєтеся з нами. Нагадую, що дивитесь програму «Столиця». Гість у нашій студії Олександр Мазурчак, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Нагадую, телефон прямого ефіру 223 09 71. Олександр Володимирович, от перед рекламою ми з вами почали говорити, в принципі, про уікенд в Києві. Так, це теж відбулася ця подія минулого тижня, коли відбулася і виставка досить важлива. Я знаю, що міська влада підтримала пропозицію саме Ради з питань туризму та курортів о формуванні та просуванні на ринках саме спеціального продукту «Уікенд в Києві». Якщо ми повертаємось до Відня, так, і там до Парижу, до Риму, є уікенд у Відні, у Парижі. Він створений на спеціальних якихось певних умовах. Я так розумію, що в Києві це теж будуть якісь спеціальні умови, тому що необхідно буде якось долучати туриста саме на вихідні. От ви зазначили статистику, так, це досить низький відсоток, 20-30 заповненість і навантаженість готелів.
Так, безперечно.
На яких умовах, в принципі, те, що відбулося на минулому тижні, що розглядали, на яких умовах може формуватися саме такий продукт у столиці?
Місто Київ має дуже великі потенційні можливості, набагато більше, ніж має Відень, Лондон, деякі вже потенційні можливості вичерпані. У нас вони тільки започатковуються. Якщо в інших містах у вихідний день нема де поселитися, вони і так переповнені. Місто Київ сьогодні не заповнено у вихідні дні. І туристів є дуже мало. І ми сьогодні дійсно <coughs> розробляємо такий продукт, який дає можливість залучити додатково серйозну кількість туристів до міста. <clears throat> По-перше, ми думаємо, що не тільки треба орієнтуватися на іноземців.